Привіт, друзі! Мене звати Поліна, і такий екстравагантний початок відео в мене вийшов. Забрала колготи з пошти для свого образу на випускний сестри. Але це не єдина обновка, яку я хочу вам показати. Ще раз всім привіт! Я тут недаремно сижу з мокрим волоссям. Вчора Стас подарував мені фен. Це як подарунок на наші півтора роки разом. Насправді наша дата ще буде тільки третього червня. Зараз у нас двадцять дев'яте травня. Але я свій подарунок Стасу подарувала ще декілька місяців тому. Конверси, аби він встиг в них походити. Звісно, хочу разом з вами розпакувати. Ну, насправді, розпакувала я його вчора зі Стасом, але вирішила показати вам ще його при денному світлі, бо він виявився якийсь нереально естетичний. І хочу спробувати посушити волосся саме дифузорною насадкою. Я ніколи нею не користувалась. Мені не дуже подобається, як я виглядаю з кучерями, але подумала, що якщо тепер в мене є така насадка, то чому б не спробувати. Ось так він виглядає. Тут у нас є чотири режими ручни, не ручних, а готових чотири режими. Також можна три режими потужності, як дмухає повітря, слабше, сильніше і самий сильний. І так само можна регулювати температуру від сорока п'яти до дев'яноста п'яти градусів. Ось так виглядає коробка. Чесно, я не думала, що він буде також запакований. Мені з цією такою емблемкою здалось, що це я наче сумку якусь люксову розпаковую. Нас зустрічає інструкція, можна відсканувати. Тут такий вкладиш, також з невеличкою інструкцією. Потім така плівочка йде. І ось тут лежить уже наш красунчик, мій красунчик. Я не знаю, я коли побачила, як він запакований, це просто плюс сто до радості, до сприйняття фену. Ось тут ще такий екранчик, тут була плівочка. Зараз, коротше, все побачите, вставляю вам розпаковку.
Я вже взяла фен, перемістилась до дзеркала. Хотіла ще показати, мені дуже сподобалась оця а, штучка, яка збирає шнур, вона така силіконова. І оце, знаєте, деталі дуже важливі, вони впливають на сприйняття речі, чи там людини, чи будь-кого чого загалом. <laughs> Мені ось дуже сподобалось те, що вона силіконова, а не просто така пластмасова, як стяжка буває, така закручується, типу проволока всередині. Тут є перемикач на холодне, потім на гаряче. Оце один раз натискаєте перша швидкість, друга, третя швидкість. Далі кнопочка за температуру відповідає. Якщо ви хочете переключитись від ручного режиму налаштування температур, то треба затиснути на дві секунди кнопку, і тут на екранчику з'явиться чотири написи вбудованих програм, і ви вибираєте просто так само одним уже клацанням. Потім, якщо хочете знову повернутися до ручного режиму, на дві секунди затискаєте. Також можна затиснути оці дві кнопки одночасно, і тоді увімкнеться режим очищення. Тут я вже почала пробувати дифузорну насадку, можливо, якось не так, якось не по технології, але побачила, що в мене волосся почало ставати хвилястим біля обличчя. Зараз ви можете бачити ось на частині волосся, яка ближче до камери, воно стало хвилястим. Я подивилася, зрозуміла, що мені не подобається, бо таке моє волосся, якщо я не сушу феном, то воно висихає саме хвилями, і це ніколи мені не подобалось. Я не знаю чому. Я вирішила, що воно <laughs> мені сподобається зараз, і вирішила швидко покинути цю ідею. Просто взяла цю дифузорну насадку і саме корені просушила. Насправді це мені сподобалось набагато більше, бо не треба прямо ж так розділяти на пасма, аби просушити корені звичайною насадкою. Я знаю, що для кудрявого методу люди спеціально вижмакують волосся після того, як помили голову, наносять олійки, всякі там масла, якось його підготовлюють. І, можливо, якби я зробила так само, то в мене виходили б кучері, а не хвилі. Але я думаю, що це не мій варіант, і тому витрачати на це час точно не хочеться. Не змогла себе пересилити, все-таки мені подобається таке пряме, розсипчасте. Ось тут е, прядки біля лиця, вони не піддаються <laughs> укладці на фен. Оце таке в мене є все волосся. Це вже тільки кератин виправить. Зараз, до слова, на моєму волосі кератину немає, не робила його вже більше року, але планую в липні, після того, як повернусь з села, бо в селі він мені не потрібен. Тепер можна переходити далі. Хочу зараз поснідати і хочу щось спробувати нафарбувати Очі, не знаю, наскільки це вийде, я ніколи не фарбувала очі. Ну, в плані того, що просто тіні рожеві я люблю просто так пальцем наносити, це для мене просто... м-м. Але в цей образ, який я хочу на випускний, не підходить. І хочу якось спробувати, можливо, стрілки. Не впевнена, що вам покажу результат. Якщо не покажу, нічого не вдалося. Повертаюсь до вас, щось у мене і вийшло. Нанесла тон, нафарбувала брови, і це мій перший макіяж очей, можна сказати. Перевдягла футболку, в якій буду завтра, сережки надягнула, також прикрасу. До речі, хто дивився влог з мого дня народження, може впізнати ці прикраси. Це Варя мені робила підвис... підвіски на ботинки, і я їх зняла і просто одну з одною скріпила ось з двох сторін. І вийшла така прикраса на шию, доповнює образ. Ну от вже і п'ятниця, день випускного, я потрохи починаю збиратись. На півдня відпросилась з роботи. Зараз вже майже дванадцята, мені залишилось дві години поробити всі справи. Я поставила прання, в мене майже нічого не залишилось, тому ось так я піднарядилася, <laughs> можна сказати. Такий бежевий образ. Це я зараз іду на пошту. Мені прийшли товари з Тему, сподіваюсь, всі. І на цьому тижні я відзніму третю частину про мій гардероб. Також нарешті мені згодились ці бусики, я їх сама робила. Нитка бічовка з піци, бусинки з Аврори. Просто нанизала бусинку, зав'язала вузелок, щоб у кожної бусинки була секція. І так, скільки мені потрібно, а ззаду, сподіваюсь, вам видно, я не знаю, просто на вузлик також зав'язуються. Мені дуже подобається, особливо буси, те, що вони вписались. Я коли їх робила, я хотіла, аби був вайб такий, як на серфі зараз кататись, піти, потім на пляжі загорати, таке, засмагати. Тому обирала такі кольори коричневий, жовтий і як акцент одну таку рожевеньку. Взяла камеру, щоб бути поближче до вас. Що в мене за плани? Залишилось дві години до виходу. Зараз біжу на пошту, далі треба розвісити прання, далі хочу нафарбувати брови, бо вони вже, можна сказати, вигоріли, вимились, не знаю, як правильно. А я не люблю фарбувати брови декоративною косметикою, не знаю чому, мені якось воно а, виглядає <laughs> нафарбовано. Ну, не натурально, можливо, просто я гарно не вмію фарбуватись. В принципі, я вважаю, що я не вмію фарбуватись, у мене нема гарної косметики. Все саме дешеве, всьому сто-п'ятсот років. Пообідати і піти. Виходить так. Тут я вже йду на пошту і можна піти двома шляхами. Так вийшло, що я зустріла бабусю, і вона саме йшла іншим шляхом, який веде через школу. Я її побачила, перейшла на ту тропу, <laughs> щоб з нею привітатись, і вже ж пішла через свій ліцей. Трошечки побачила і тут випускних, дуже багато взагалі дітей, всі такі нарядні, випускники вже так доросло виглядають. Одразу згадується мій випускний, як ми гуляли, який це був для нас класний час. Але оцих коротких спогадів мені виявилось достатньо, і назад я вже пішла по якби центральній дорозі, там, де нема людей, бо ці натовпи мені не подобаються. Я вже вдома нанесла фарбу для брів. Нещодавно я розповідала, як їх фарбую. Ставлю ось тут посилання на відео, не хочеться зараз розповідати. Єдине, що я беру просто звичайну саму дешеву фарбу і користуюсь цією штучкою, яка йде в пакуванні до фарби, саме цією тонкою, наношу фарбу на, на цю тонку частину. І, знаєте, як отак волосинки, типу, штрихами отак роблю. Мені так найбільше зручно, я не виходжу за брови. Якщо треба ось тут нанести отак, то можна плоскою стороною, як шпателем, а потім кінчики ось так уже промальовувати. <laughs> Коротше, якщо цікаво, подивіться відео. Неймовірна спека. Треба буде підсушити волосся, ось тут, там, де чоло, <laughs> спотіла, блін, вся. Жах, я ненавиджу спеку, в мене ще ляшки так натерлись, що під спідницю буду піддівати велосипедки свої. Сподіваюсь, їх не буде видно, бо спідниця доволі коротка. Оце ж ми біля школи прям живем, так я тільки на вулицю вийшла з двору і просто така, такий натовп. У нас дві школи поряд. Одна прямо ось тут у дворі, якби з вікна видно, а інша, ось яку я вам показувала, ліцей, де я навчалась, вона там трошки через дорогу, трошки пройти, але також близько. Тому мене е, натовпи підлітків намагались збити, але я пройшла. Забрала посилку, мені здається, що тут там все прийшло, що я замовляла, бо вона така, ну, величенька доволі. Відкрию її, гляну, чи там все, аби зрозуміти, чи можна вже знімати відео, останню частину, третю. Самі речі я не буду дивитись, бо хочу, аби моя реакція на них була якби натуральна, непідробна, чи то погана, чи то гарна, але не хочу грати. Насправді не думаю, що в мене б і вийшло. Я вже дуже сильно спізнююсь, почала важити їжу. В мене тут сімдесят сім грам гречки, окіст свинячий, виявляється, називається чотирнадцять грамів, і сільотки оселедця тридцять два грами. Тут взагалі щось супер мало калорій, мені здається, це така собі збалансована тарілка, але більше нічого нема і часу також нема.
Так, я вже вдягнулась, ось так виглядаю. Під колготки на шкарпетки надягнула, аби пальці не провалювались в дирки, надягнула велосипедки. Ось що ховається під гарними образами. Ну, але ж головне, щоб було зручно. Так, швидко снідаю і показую вже готовий образ. Хотіла зняти, як я малювала ті стрілки, бо вчора викладала в інстаграм фотки, і дуже багато людей написало, що дуже класно вийшло, треба йти вигулювати образ. Тому я вирішила сьогодні повторити так само зробити, але вже не встигаю нічого зняти, тому якось потім. Без пригод, як зазвичай, не вийшло. Саме перед виходом в мене порвалась молнія, довелось імпровізувати. Добре, що образ дозволяв сколоти все ось так булавками. І також зайшла взяти букет з квітів, обирала вже з того, що є, але щоб підходило під образ.
Вітаємо, шановна шкільна спільнота, любі учні, вчителі, батьки.
Згадати, що є, кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні.
Доброго дня, любі наші випускники, батьки, колеги. Щиро рада всіх вітати з завершенням чергового навчального року. Для когось в нашій гімназії цей рік останній, для вас, любі дев'ятикласники. В добру путь, шановні випускники. Легкого шляху!
Згоріло, сонце зайшло, стемніло, родом заполонило, серце моє закрило. Люди неначе звірів, це те, що я вірив, зникло, так як вітер, та почерніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо.
Ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, все, що я мав, даремно зникли пріоритети. Влада наклала вето, то на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правда такого не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Угу.
I've seen the world.
Мої крила, тату на серці, Україна.
Урочисті події вже закінчились. Це, як ви могли зрозуміти, чи я, напевно, сказала, що це випускні для дев'ятого класу були. А у нас в Чернігові, в Чернігівській області, наскільки я розумію, це тільки в нашій області таке а, пробне, що майже всі школи стали до дев'ятого класу, тільки чотири до одинадцятого. І всі мають переходити або вже в коледжі навчатися, або подаватись в інші школи на одинадцятий клас. Лише одна школа у нас бастувала, так би мовити, і вона залишилась повноцінною школою з першого до одинадцятого класу. Тож, хоч це був такий дев'ятий клас випускний, Варя піде в іншу школу, але все одно вони пішли гуляти зі своїми там подружками, пішли морозиво їсти, оскільки якби всій школі вже все, донавчались. А я йду на шиття, у мене зараз грантове навчання, і потім Стас мене забере, і ми поїдемо, візьмемо тортик і поїдемо вже з Варі, <laughs> посидимо вдома. Привіт у новому дні. У нас вже субота, зараз пів на десяту, ми зібралися в зал. Одразу вдягнула велосипедки, бачила, що люди цю... Для мене це сукня, але люди носять під джинси, як типу туніку, тому навіть якщо буде виглядати, то байдуже, <laughs> наче така задумка. Тут ще в мене є пояс, зараз вдягну і пошуршим в зал. Одразу після залу ми забігли в магазин купити сосиски, аби на вогнищі посмажити, і вирішили родиною поїхати на дачу.
Булочка втомилась. І на кінець дня ми ще поїхали на Київське море, оскільки мама там ніколи не була, але хотіла побувати, то ми її звозили. Недовго там побули, просто походили, ноги помочили та і все. Повернулись потім в Чернігів і просто лягли відпочивати, бо на сонці так напекло особисто мене. Я вже казала, що я не люблю жару. В п'ятницю виходить на лінійці, на останньому дзвонику. Довго стояла на сонці, прийшла додому, просто виробилась. І на наступний день, оце на дачі по жарюці були. Також для мене щось нереальне, як я витримала таких два дні, тому <laughs> потім просто відсипались. І на цьому вже буду завершувати своє відео. Дякую вам, що дивились його. Підтримайте мене лайком, коментарем, також підписуйтесь на канал, аби нічого не пропускати і завжди мати україномовний контент. Ну а ми з вами скоро побачимось у новому відео.